Леви, привіт, мої золоті! Подивимося, яким буде для вас період з шістнадцятого по тридцять перше січня. Розпочинаємо з ваших персональних енергій на цей період. Так, і у вас знову ж таки дуже багато в кого ця карта новий початок, ну, початок року. А, новий початок, старт заново, а ще м, така, хочеться сказати, дитячість, не знаю, питання дітей, можливо, буде стояти, може і ні. Але в мене те, що є в голові, маю вам сказати. Я, як то кажуть, в потоці працюю. А стосовно другої карти на оракулі. Це в нас Гербера, чистота, невинність і така наповненість, от, от дитячість, не знаю. Діти в нас чисті невинні створіння, да, так як і тваринки, наприклад, вони ам, живуть дуже просто, відкрито і, не знаю, насолоджуються цим життям і навіть найменшими дрібничками. Можливо, це у вас розпочинається така, такий mindset, да? Тобто ви ніби переходите, от Новий рік почався, і ви так з чистотою, щирістю дивитесь у ваш Новий рік, і хочеться, щоб все було отак от по-справжньому, і щиро, і чесно дуже. Прекрасно, у вас є всі для цього карти. Ми зараз глянемо по всіх сферах життя більш детально, як у вас відіграється. В особистому житті у левів, в кар'єрі та в фінансах. Так. На особистому житті в нас тут вісьмірка чаш. Для тих, хто наразі в нас самотній. Про що тут йдеться? Дев'ятка пентаклів, зірка, імператриця. А, так, тут на фоні ще в нас шут. Тут ви насолоджуєтесь собою, насолоджуєтеся тим, що ви або вийшли, не знаю, недавно з якихось не дуже хороших стосунків, токсичних, або просто от не була ваша людина, да, не моє, не то. І ви тут дивитеся в майбутнє. Тут можуть йти знайомства по інтернету, по карті зірка. Для чоловіків тут сто відсотків буде знайомство по імператриці, та, от жінка.
А для жінок тут, ну, загально я не бачу, да, персонажа, але по зірці це завжди знайомство. Тобто ви стаєте, не знаю, вас якось більше люди помічають. Від того, що ви, можливо, починаєте кайфувати від себе, да, дев'ятка пентаклів – це людина, яка задоволена собою, задоволена своїм становищем, їй все подобається, в неї немає цього такого внутрішнього настрою, що все погано, все пропало, це все. А коли ми в стані, навпаки, ресурсному, до нас притягуються люди. Не завжди ці люди хороші, може вони в нас навпаки той ресурс хочуть забрати, да? Але тут, ну, це не суть. Тут більше про вас, про ваш внутрішній стан. А ще вісьмірка чаш може говорити про те, що ви більше от ніколи не повернетесь в якийсь такий паттерн стосунків, які у вас були раніше. Тобто ви йдете в щось зовсім нове. Можливо, навіть інші люди вам починають подобатись, ніж колись подобались. Але цей період більше про вас особисто. Для тих, хто в нас в любовному трикутнику. Шестірка пентаклів, Верховна жриця, лицар жезлів. І тут сімірка мечів. Тут, дивіться, для тих, хто в нас в стабільних стосунках, і це у вас трикутник, то тут ви починаєте розуміти, чому ваша друга половинка так поводиться. Бо тут коханці чи кохан, е, е, коханцю дуже багато дається ресурсів, да? Тобто людина більше вкладається туди, а про сім'ю забуває. Це може викликати у вас конфлікти і навіть бажання піти. Але піти якось, можливо, по-тихому, да? Тобто не робити з цього а, щось страшне, а взяти своє і піти. Далі, для тих, хто коханець або коханка, то тут у вас ситуація, коли от до вас, до вас людина більш так прихильна, вона дає вам ресурси, вона легко погоджується там давати вам гроші, і про зустріч тут ще йдеться. Але ви внутрішньо, можливо, вже трохи переросли цей союз. Може теж з'явитися думка про те, щоб не розвивати його далі. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Окей. Колісниця, королева пентаклів, король жезлів. Тут ви можете поки що відмовитися від якоїсь ідеї, пов'язаної з машинами, переїздами, відпустками, можуть бути переноси, наприклад, якихось ваших планів. Тут є ось пара, да, королева пентаклів і король жезлів. Ну, леви – це в нас вогняна стихія, якщо я правильно пам'ятаю. То от король жезлів – це про вас.
Королева Пентаклів – це може бути жінка, через яку у вас плани ці рушаться, не знаю. Мама, сестра, подруга, начальниця, хто завгодно. Теж як варіант. Тобто через цю людину вам доведеться відмовитися від певних планів на певний час. Да, це вас буде дещо пригнічувати, але загалом погано це не вплине ні на що. Стосовно вас у парі, то ось я ще дотягую Ієрофант. У вас тут окей, розуміння, для когось може бути одруження, пропозиція, вінчання. Але, знову ж таки, воно може трошечки відкладатися, переноситися, наприклад. Питання роботи. Сонечко. Клас. Клас. Для тих, хто в нас наразі не працює. Маг, двійка мечів, п'ятірка мечів і вісьмірка пентаклів. Тут ви можете знайти для себе якусь нішу, там, де ви можете або навчати дітей, знову ж таки, там, репетиторство чи якісь курси свої створювати. І можете пробувати себе в цьому для того, щоб заробити кошти. Тут ще йдуть у вас сумніви, а чи вийде у вас, а чи все буде окей. Ну, по карті Сонця в будь-якому випадку, якщо ви будете за цей період намагатися заробити, якось свої знання а, монетизувати, то у вас це вийде. Якщо ви будете сумніватися, нічого не робити, ну, нічого й не вийде. Ще це може означати про отримання вами якихось нових знань. Якраз таки для того, щоб їх монетизувати. Можете навіть міняти професію. Якщо розумієте, що ваша попередня, з нею каші не звариш. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Королева мечів, двійка чаш. Так, не всі зразу, дивіться, повитягувала. Відлюдник. Тут, тут я поки що не бачу знаходження вами роботи. Тут ви можете взяти собі якийсь тайм-аут на те, щоб розібратися з якимись документами, не знаю, для когось, можливо, навіть там все, що пов'язано з пенсією, чи з вашими старшими родичами там, в сім'ї, чи з вашими партнерами, партнерством любовним. Тобто тут ви ніби відсторонюєтесь поки. Єдине, що тут ще може зіграти, це робота на себе, або те, що стосується коучингу, вчителів, тобто тих, хто несуть мудрість. Та. Отут ви можете, в принципі, на своїх знаннях заробити, ви будете популярні і все. Вас будуть рекомендувати люди. Але для інших тут більше якось зміщається у вас фокус з пошуку роботи на інші питання. І знову ж таки, тут четвірка мечів. Можуть траплятися вам вакансії, але вони вам не дуже підходять або не дуже подобаються. Для тих, хто вже працює, але по найму. Так, я ще не встигла запитати, вже повипадали всі карти. Так, королева чаш, четвірка мечів, королева пентаклів. Багато так королев, вісьмірка мечів. Ну, тут ви поки що, знову ж таки, настрій у вас взагалі не робочий. І вам ще можуть оці от дві жінки, королева чаш – це водна стихія, королева пентаклів – земна. Не знаю, чи це ваші на роботі колеги, чи це хтось з ваших там сім'ї, друзів, чи коханих, да, якщо це чоловік дивиться. Але тут може бути, скажімо так, вимушене, ну не те, щоб відпустка, зараз я скажу, ну може бути за свій рахунок, може. І ви за цей час, наприклад, коли будете вдома, ви будете собі планувати і думати, що вам робити далі, бо є відчуття, що ваша робота вас не зовсім влаштовує. Питання, що ви до неї прив'язані і зараз поміняти ви її не можете. Ще це може бути просто, ну, не дуже хороший там фізичний стан, але ви продовжуєте працювати, і на фоні цього у вас так вже з'являється така аж прям, ну не те, що відраза, а прям апатія до вашої роботи, що ну, набридло, не хочу. Але поміняти поки що ви її не можете. А ще, щоб ти тут можна було таке уточнити, бо мені Така велика кількість інших людей трохи дивує це. Або на вас так погано впливають ваші співробітники навколо вас. Знаєте, що, що це може бути? Що навколо вас всі у якихось відпустках, в якихось лікарняних, і вам доведеться працювати за них. Во. І вам доведеться працювати за них. Нема куди дітися. Доведеться виконувати роботу. Да, і вам це не подобається. Дуже емоційно можете на це все реагувати. Але ну, нема куди подітися, доведеться це робити. Так. Ще може бути те, що ви комусь пообіцяли там чимось допомогти, чи якось на роботі а, про когось щось сказати, і от тепер треба віддавати борг. Хоча й не хочеться вже цього робити. Когось рекомендувати, наприклад. Для тих, хто в нас фрілансер. Так, тут ви можете розпочинати, тут ви можете, ага, я зрозуміла, по башні, тут ви можете змінювати свою професію, змінювати нішу, в якій ви працюєте, і або йти десь неофіційно на стажування на якесь там десь підпрацьовувати в тій ніші, там, де вам буде подобатись, або ж ви будете самостійно отримувати нові знання і розпочинати роботу в новій ніші. Ну, наприклад, ви там, не знаю, хай буде економіст, і ви могли цим і займатися, і працювати, а потім вирішили, що ви хочете піти навчатись на психолога, і навчаєтесь, і паралельно починаєте практикувати. Тобто досвіду у вас ще мало, у вас ще можуть бути якісь там помилки на початку, чи там мало клієнтів, але шанс на те, щоб зробити це такою великою перспективою, у вас є. Хороший такий активний період. Просто заявляйте про себе, будуйте власний бренд. Ще можете виконувати багато роботи за маленькі гроші на цей період. Нема великих замовлень. Для тих, хто в нас бізнесмен. Імператриця, п'ятірка мечів. Тут доводиться відмовитися від якогось великого проекту наразі. Бо ви розумієте, що ви його або не потягнете, або це, ну, не знаю, ще не час, або у вас не вистачає потужностей, або вам треба більше людей в команду. Да, тут ще може бути таке, що вам просто рук не вистачає. Тут будете думати, напевно, про те, що треба додати нових людей в команду. А, і, можливо, навіть змінити ваше позицію... позиціонування. Так.
Найняти для бізнесу правильного маркетолога. Такий ще варіант. Чому тут сонце? Да, от я читала різні ситуації. Чому тут сонце, а я не все так прям сахарноватно. Чому? Тому що все це, що я сказала, навіть якісь негативні моменти, вони в кінцевому результаті приведуть до позитиву, до хорошого. Окей? Я, напевно, іноді буду це пояснювати, тому що, ну, не всі люди розуміють специфіку Таро і, і бачать от сонце, а чого вона каже про якісь труднощі, якщо там сонце? Ну, тому що, <laughs> тому що це в перспективі, тому що це, цей період пройде, ви справитесь з певними труднощами, потім оглянетесь на цей період і скажете, а, да, то це таки мене привело до успіху. Отак це працює. Що в нас по фінансах? П'ятірка пентаклів. Фінанси поють романси. Кілька карт буквально. Це можуть бути виплати по кредитах, коли багато виплат одночасно треба зробити, коли там в один тиждень треба і комуналка, і це зламалось купити, і це треба, і сюди треба, і сюди треба. Тобто багато дуже витрат. Ну, тут ви активно працюєте, заробляєте гроші. Але тут можуть бути ще конфлікти стосовно чужої недбалості фінансових витрат. Тобто, наприклад, у вас сім'я, і там ваша друга половинка не зовсім правильно розподіляє кошти, і вам не вистачає. Тобто це ще через це може бути. Ну, можуть багато витрат на дітей, якщо вони у вас є за цей період. Тобто тут, скоріше, не про те, що грошей нема, а про те, що вони є, але багато витрат. Отак. Так, все, Леви, люблю, цілую. До наступного разу.